Вітаю! Сьогодні отримала свою посилку та хочу поділитися з вами. Накладна моя в замовленні моїх клієнтів. Ось така чудова серія з кератином, кондиціонер, шампунь з кератином, спрей для волосся з кератином та сироватка для волосся. Ця серія зараз в каталозі січня по акційній ціні дуже вигідній. Коштує повністю цей набір з 4 позицій 799 гривень. Ваша економія складе при купівлі цього набору 345 гривень. Чудова дуже серія, це бестселер компанії Farmasi. Вона розроблена спеціально для догляду за волоссям, котре пошкоджене. Ось, добре очищує від забруднення шкіру голови і насичує волосся керамидами та прокератином. В складі цієї серії 18 амінокислот. Ось, сироватка в цій серії підтримує оптимальний рівень вологи волосся, глибоко живить і делікатно пом'якшує її. Робить локони вашого волосся більш слухняними, шовковистими, вони такі гладенькі будуть. Чудово вирішує проблему посічених кінчиків і бореться з ламкістю їх та сухістю. Ось така сироватка 30 мл. Зараз вам покажу в такому зручному тубі. Вона йде в скляному, з дозатором. Дуже зручно буде дозувати. Ось така сироватка 30 мл. Потім кондиціонер маска 2 в 1, 200 мл. Іде ось в такому тубі гарному, дуже зручно поставити буде. <clears throat> Кондиціонер маска також з кератином буде гарно відновлювати пошкоджене волосся. Активні компоненти гарно проникають в глибину і структуру волосків. Інтенсивно також зволожується кондиціонер маска і активно живить та пом'якшує волосся. Також користуюсь цією серією, я задоволена. В складі 18 амінокислот. Ось. І шампунь 360 мл, дуже великий об'єм, гарний. Також в складі кератин, дуже гарно очищує шкіру голови, насичує волосся керамидами і прокератином. Ми знаємо, що кератин – це один з найважливіших компонентів волосся. Попереджає він ламкість та сухість, надаючи пружності, блиску та сили нашому волоссю. Дуже гарно цю серію використовувати після фарбування, коли пошкоджене волосся, коли ви фарбуєте волосся, ось дуже гарно відновлювати. Так що звертайте увагу на цю серію в каталозі, тим паче, що зараз акційна дуже гарна ціна на цю серію. Січневий каталог 799 гривень. Ось 4 позиції ці чудові сюди входять, і ви економите 345 гривень. Дуже гарна акція січнева, так що звертайте увагу. Далі в замовленні засіб для кухні, для миття посуду. Ось такий, це новиночка компанії Farmasi, 500 мл, дерматологічно протестований, серія Mr. Wipes Performance. Чудовий засіб, має легкий аромат цитрусових, котрий усуватиме неприємні запахи на посуді, на губках та на раковинах. Гарно працює і в холодній, і в гарячій воді. Можна використовувати як в концентраті, або можна розводити, це вже за вашим бажанням. Не містить барвників, немає фосфатів, немає в складі хлорки, лугів та сильнодіючих речовин. Безпечний для нашого здоров'я та довкілля. Ось, Концентрована формула дуже гарно розчиняє жорсткі жири. І також в складі є гліцерин, він захищає та розгладжує шкіру на наших ручках. Ось, дуже гарно вимиває посуд, приємний цитрусовий аромат і ефективний в гарячій та холодній воді. Зараз акція в каталозі, якщо ви робите замовлення на 5 балів продукту по каталогу, ви на цей засіб отримуєте знижку 30% і він буде коштувати 174 гривні. Ось такий дозатор. Ось сертифікований продукт, дуже чудовий, вже користуюсь, задоволена цим продуктом, так що звертайте увагу, в січні в каталозі діє акція 30% по 174 гривні. Ось, якщо ви купуєте на 5 балів, це може бути чи шампунь, і щось іще невеличке додати. Ось, і ви зможете придбати зі знижкою 30% цей чудовий засіб для оселі, для миття посуду. Далі в замовленні гель алоє, ось такий, серія доктора Джевджета Туни, 100 мл. Це неймовірна серія. В складі цього гелю 93% органічного соку алоє Барбаденсінс. Має найбільшу цінність. Ось цей гель прозорий. Також в складі є екстракт виноградних кісточок, це антиоксидант. Ось, чудовий гель, можна використовувати для тіла, для обличчя, для ручок, а також дуже гарно використовувати цей гель і для волосся, особливо коли тонке, ослаблене, після фарбування. Ось, після миття наносити його на кінчики волосся і розчесати. Ось, волосся набуде блиску, не буде тьмяним. Ось, дуже гарно, гарний ефект, такий лайфхак. Добре він вбирається, можна наносити під декоративну косметику. Єдине, що не можна використовувати для діток, так як це концентрат. Для дітей до 3 рочків тільки емолієнти аптечні можна використовувати. Ось, а якщо старші дітки, то тоді можна. Також гарно цей гель використовувати можна і для чоловіків після гоління, так як він має такі властивості заживляти тріщинки, загоювати ранки. Можна також використовувати вагітним. Ось такий чудовий гель. Якщо користуватись цією серією восени та взимку, тоді його тільки ми наносимо на вечірній догляд. Ось таким чином. Такий чудовий гель. Концентрат 93% органічного соку алої барбаденсіс. Ось таким чином виглядає туб. Становиться на столик. Сертифікований продукт. Чудовий наш ось такий склад. Так що звертайте увагу в каталозі на цю серію, заживлюючий дуже гарний ефект. Не забувайте за цю серію. Ціна цього гелю в каталозі 249 гривень. Ось, так що не забувайте, він на водній основі, не залишає відчуття липкості. Ось, дуже чудовий гель. Також в цій серії є крем алоє вера, він 80% органічного соку, по 249 також 100 мл. Є спрей 115 мл і є зубна паста. Зубну пасту також я вже використовувала, брала для всієї родини, дуже задоволена, гарно очищує. Ось, приємна така зубна паста. Видаляє гарно плями від чаю та кави, освіжає дуже гарно подих. Ось, дуже гарно очищує. Вона гелеподібна така, приємного такого салатового кольору. Так що звертайте увагу на цю неймовірну серію в каталозі. Ось. Далі в замовленні по акційній ціні зараз в каталозі патчі під очі. Серія Smart Life. Патчі з гіалуроновою кислотою, з вітаміном А та Е. Надають ліфтингу та зволоження. Мають в складі колаген та біозолото. Ось, чудово підтягують, зволожують, ось, розгладжують тоненькі мімічні зморшки. Наносимо їх на 15 хвилин.
Особливо вранці гарно дуже, щоб зняти набряклість, ось, і ефекту ліфтингу, і зволожити шкіру під очима. Ось, так що дуже чудові патчі, такого приємного золотого кольору, такі приємні на вигляд, ось, і гарно дуже зволожують. Так що звертайте увагу, акційна ціна в каталозі 35 гривень зараз. Дві штучки в упаковочці. Ось такі чудові патчі. Ось, так що звертайте увагу. Ось вони в каталозі. По 35 гривень акційна ціна січня. І є у нас ще другий варіант патчів з перлинами та фільтратом равлика по 39 гривень. Ці патчі регенерують та зволожують. Також з вітамінами, з гіалуроновою кислотою, але в складі ще фільтрат равлика, ось, та чорної перлини. Так що не забувайте про ці позиції в каталозі. І в замовленні, так як замовлення було на 25 балів моє, ось, зараз акція в каталозі, за 25 балів замовлення зубна паста в подарунок за 3 гривні. 3 тюбика по 25 мл. Ця зубна паста відбілююча, дуже чудово, безпечно відбілює, немає абразиву. В складі містить сок алоє натуральний, чайне дерево та місвак і женьшень. Ретельно усуває наліт, зміцнює нашу емаль. Ось чудова зубна паста. Так що звертайте увагу. Зараз також акція в каталозі є на великий об'єм 112 грамів. Туб можна придбати за 79 гривень цю відбілюючу пасту. Так що звертайте увагу. Ось таким було замовлення моє січня чергове. Дякую вам за увагу. Нижче під відео буде посилання для реєстрації в компанії Farmasi. Якщо ви бажаєте оформити знижку на мінус 25%, оформити свій електронний кабінет, переходьте за посиланням. Буду рада вам допомогти. Також знизу буде посилання на мою сторінку в Instagram, де також ви знайдете багато цікавої інформації для себе. Та також можна знайти посилання в шапці профілю для реєстрації в компанії, якщо є таке ваше бажання. Будь ласка, буду рада. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!